М-м. На жаль, якраз таки південь в вересні фонить дуже сильно. Говорять, що якісь території відокремлені, да, вони будуть вичищені. Речі, да? Тобто це може бути якісь генератори закупили додаткові. Карта Скарабія говорить про те, що кошти витрачалися на це. Труна ось, маріонетка говорить про те, що все одно ці люди будуть комусь підпорядковуватися. Тобто в Росії зараз позиція захисту на тих територіях. Да, в нас контрнаступ, да, в них захист.
Україна зможе завадити частим обстрілам Одеської області у вересні?
М-м. На жаль, якраз таки південь в вересні фонить дуже сильно. Карта боротьби падає, тобто будуть атаки саме дронів в нічний час. І, до речі, сьогодні мені снився вночі сон, ось знову ж таки море було темне, нічний час, там багато людей. Я пам'ятаю, що був шторм. І, типу, море виходить з берегів. Це Одещина. А темна вода – це вже поганий знак, я так можу сказати. І шторм – це також поганий знак, коли він сниться. І ще й люди в цій воді, тобто затоплене все. Дуже цікавий сон. Тобто це означає те, що південь фонить, означає, що в півдні будуть великі проблеми. Саме по обстрілах, по жертвах і так далі.
Чи будуть звільнені нові території у Донецькій області за вересень?
Саме в вересні. А, до речі, дивись, карта очищення, дитина і карта відлюдника говорить, що якісь території відокремлені, да, вони будуть вичищені до нуля. Це правда. Тобто буде щось на Донеччині в вересні, да. Да, я вважаю, що так.
Чи будуть масові обстріли західної частини України до кінця вересня?
Да, карта саду падає, да. Ангел і демон, да, буде.
Чи сповільнився контрнаступ на сході та півдні?
Зараз сповільнилося, але плюс-мінус з десятого, з п'ятнадцятого вересня вони пришвидшаться.
Чи вдасться звільнити Мелітополь до кінця вересня?
Ні, карта Хреста, я не бачу поки у вересні.
Чи посилять збір чоловіків для мобілізації цієї осені в Україні?
Ну, я не думаю, що поки так буде, ні. Поки що ні. Карта смерті, труна говорить про те, що поки що ні. Але новин буде багато, того що карта павутиння говорить за сеть, інтернет. Да? Багато буде про це новин.
Чи отримає Україна ракети «Таурус» до кінця осені?
Ну, я не бачу того, що прям повністю... Ні, я не бачу цього. Карта лабіринту падає, карта риб. Бачиш, і знову ж таки, тут показує про наші відносини з Німеччиною, загострення, карта наказания. Они не хотят нам помогать сейчас особо. Из-за отношений. У нас как-то обострились отношения с ними. Нет. Они будут, они будут затягивать максимально все.
Україна буде використовувати дрони з штучним інтелектом?
До речі, це можливо. Це можливо, але карта жадності і карта гори, гори говорить про те, що це дуже, дуже накладно фінансово нам. Поки що ні. Поки що те, що є, будемо використовувати.
Чи отримає Україна від союзників П П О для захисту енергетичних об'єктів?
Ну, знову ж таки, скарабей падає, тут розвилка і змія. Я не скажу, що повсюди це буде. Да, знову ж така ситуація буде, як минулого року. Нехай вона буде краща, нехай ми зараз більше захищені, але все одно карта розвилки вже говорить про те, що не до кінця. п'ятдесят на п'ятдесят.
Чи готова Україна енергетично до початку опалювального сезону?
Ти знаєш, да, карта сонця, дерево і скарабей говорить про те, що готувалися ми до цієї зими, до цієї осені. Ми знаємо, що вони будуть стріляти по цим ТЕЦ і так далі. Да, якісь додаткові спеціально були введені, ну, допоміжні ці речі. Да? Тобто це може бути якісь генератори закупили додаткові. Карта Скарабея говорить про те, що кошти витрачалися на це. Можливо, П В О краще, да, біля ТЕЦ самих буде, того що... Ну, тобто всі шляхи ми вже придумали, що нам робити.
Німеччина виступає за проведення виборів в Україні під час війни. Яка їй з цього користь?
Того, що їх не дуже влаштовує теперішня наша влада. Ось карта отторження. Ось падає. Для чого? Ну, Німеччина з якогось боку ще е, вважає, що відносини з владою, з нашою, зайшли в глухий кут. Да? Тупік, карта ведмедя. Карта ведмедя – це військові наші, але вона перевернута. Тобто я так розумію, що ми просто не слухаємо їх. А їм же вигідніше було б, ти розумієш, да? Вони ж з Росією також, Німеччина, в гарних плюс-мінус відносинах. Того їм було вигідніше просто владу нашу зняти. І тим, тим паче, щоб змінилося командування саме військових.
Володимир Зеленський офіційно відправив у відставку міністра оборони та замінив його на Рустема Умерова. Чи зможе Умеров покращити ситуацію?
Ну, це буде дуже тяжко зробити, якщо чесно, того, що карта смерті, труна ось, маріонетка говорить про те, що все одно ці люди будуть комусь підпорядковуватися, да, хтось там буде, якась буде, ну, слої, да, ці населення, якась буде верхівка, потім нижче, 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 нижче. Тобто все одно карта маріонетки говорить про те, що хтось буде зверху командувати їм. Не бачу того, що прямо так швидко відновиться довіра до них. До них. Я не бачу того.
Російська Федерація та Білорусь відмінили навчання «Захід-дві тисячі двадцять три». Чому саме?
Так, чому Росія і Білорусь відмінили військове навчання?
Ну, того, що я думаю, що зараз навчання, типу навчання не в тему зараз, да? І карта боротьби, і карта врожаю говорить про те, що цих всіх хлопців просто відправляють на, на території там, де загострення буде, зараз там, де буде деокупація, там, де буде контрнаступ наш. Ну, для того, щоб вони типу прикривали, типу захищали. Тобто в Росії зараз позиція захисту на тих територіях. Да, в нас контрнаступ буде, в них захист. Щоб просто відбивати і щоб просто не втратити те, що в них є. Типу навчання зараз не, не, не на часі, як кажуть.
Чи відбудуться спільні навчання Російської Федерації, Китаю та К Н Д Р?
Ну, я не думаю, що Росія, К Н Д Р можливо, а Китай тут, я не думаю, що в цей список він входить. Китай. Китай, ні, карта Христа, ось карта бездіяльності, да, Китай, ну, ні, ні. І свята вода, це говорить про те, що Китай не хоче просто пятнати своє ім'я. З Росією зараз поряд, розумієш, того ні. К Н Д Р, Росія, в принципі, це можливо. Китай, я не думаю.
Чи оголосять масову мобілізацію в Російській Федерації?
Да, книга, ось і карта парусника говорить про те, що так. Да, будуть зміни, буде щось додаткове там введене, да, да, будуть міняти закон. Угу.
Чи будуть масштабні зміни у військово-політичному керівництві Російської Федерації до кінця дві тисячі двадцять третього року?
Буде. Карта риби вже говорить про те, що буде щось масштабне. Буде, буде. І знову ж таки карта лиса падає, говорить про те, що щось буде з хитрістю. Їх якось буде заманювати. І, до речі, наказання падає. Тобто це, хто буде відмовлятися, знову ж таки, це тюрма, да, суд і так далі. Стаття. Їх прям там зобов'язують.
Чи відбудеться військовий переворот у Російській Федерації до кінця двадцять третього року?
Ну, там будуть зміни. Стовідсотково. Будуть зміни. Вони вже змінюються там. Там генерали змінюються кожного місяця. Буде, буде зміни. Будуть змінювати. Багато, до речі.
Росія анонсувала, що почала переробляти літаки Су тридцять чотири, щоб вони могли нести ракети «Кинджал». Чи дійсно такі зміни будуть?
М-м, да, карта урожаю падає, да. Так і є. Перешивали вони літаки, да.
За останніми даними, Іран уповільнює збагачення урану. У них бракує грошей через допомогу Російської Федерації?
Ну, того, що тут якась проблема, да, карта ось смерті падає, якась проблема саме, а, карта гро-, о, труна падає, якась проблема з фінансуванням цього всього діла. Щось в них там по фінансам не виходить. І, до речі, там ще карта ось падає воровства. Я так думаю, що там зараз в них в країні буде е, така ситуація, типу як в нас. Знаєш, хапати будуть всіх за сраку, і якраз таки будуть хапати тих, хто збагачується за счет цього урану. Карта воровства. Да, то есть кто что куда там в карман себе посылал с денег.
Чи намагається Іран покращити відносини з С Ш А?
Я б не сказала так. Ну, до речі, а ну зараз, секундочку. Ну, я б не сказала, що прям поліпшить відносини. Зараз просто к- карта бездіяльності падає, вони просто вичікують і тиху сидять собі на місці. Не, вони не ба... Карта моста, вона перекрита тут. Да, карта отторжения, то есть С Ш А их не принимает. У них нету сейчас выходов в С Ш А абсолютно никаких. С Ш А не хочет с ним переговариваться и разговаривать. Поэтому просто Иран просто сидит на месте и бездействует. Все. Как говорят, ниже травы, тише воды.
Чи відмовиться Іран допомагати Російській Федерації, якщо запропонують їм зменшення санкцій?
Тільки через якийсь певний час карта времени падає і карта замку. Тобто я ж кажу, в них щось з Росією ще там не ок. В плані карта замку це говорить про те, що, знову ж таки, Росія не виплатила їм гроші. У них там зараз мають бути якісь розборки саме через гроші, через кошти домовленості, того, що Росія брала дрони і не виплатила. І карта замку. Тобто Іран зараз помішався на цьому, що вони хочуть повернути своє. Того поки що відносини розірвати ніяк не вдасться, поки вони не вижмуться назад.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.